Ахо, вітаю, мої дорогі атмосестри. А, трішки хвилююсь. Хочу, щоб ви перші почули цю новину. А, ну, почну з того, що позавчора було ровно півроку з мого мундану, а, це з постригу. І знаєте, про що думала? Мені дуже багато людей написали, що Ева, яка ви мужня, ви наважились на таке, я ніколи в житті не могла б на таке наважитись. Ну, подивіться, за півроку вже, вже два рази стриглась, а, вже й забула. Це ще один доказ, як ми боїмося цих змін, чи не йдемо за тим внутрішнім імпульсом, бо не знаємо, що воно принесе. Тому я також не знала, що мене чекає е, да, з, з моєї презентації. Моя презентація – це ще й фасадна е, бізнес-структура, е, тому що як би там не було, коли ти публічна людина, то люди так чи інакше реагують, як ти виглядаєш, і це була лотерея. Але тим не менш, коли ти йдеш за цим справжнім імпульсом, то виходить те, про що ти навіть не очікував і не знав, що це може бути ось таким. Так ось я хочу зараз розповісти вам про наш шлях, коли я вийшла до вас після атмасатсангу, заплакана, розпатлана, і сказала, що мати світу сказала всім мені збирати жінок. І я вас позвала, і я вам чесно сказала, я не знаю, куди я вас зву. Я знаю, що ми повинні бути разом. Я знаю, що ми йдемо під певним жіночим керівництвом, певної сили, сили, яку у Всесвіті називають мати. І коли я на початку пробувала а, уточнити, поточнити, а, мати це хто, то в мене завжди така була відповідь, типу, мати. Ну, це мати, хіба мати, ну, вона одна, вона не має інших, вона мати усього. Вона, і я не могла ніяк зрозуміти, про що йде мова, а, але я знала, що нам туди. І ми з вами пішли в цю мандрівку, і я дуже вдячна за те, що залишалися ті, хто залишився, за те, що, не дивлячись, що відсутні пояснення, дуже дивні викидаються референси, то ми Єву з Ліліт миримо, то ми Ісуса Христа знімаємо, то ми Скарабея підсвічуємо, то ми жіночі аспекти софійські підсвічуємо. І я вам скажу, як я бачила зсередини. Я бачила, як ця сила йшла попереду нас і шукала в оцих всіх матрицях, в оцих всіх структурах, в що люди вірять, в усе істинне, штучне, фейкове, структурне, системне, квантове, польове, фізичне, біологічне, енергетичне, цифрове, механічне, духовне, атмічне. В усьому цьому вона, як в лабіринті, в нашій свідомості шукала виходи. І тому я казала, під... Підсвітіть одну тему, підсвітіть іншу тему, тому що це, я підсвітіть, це зверніть фокус уваги. Тепер ми знаємо, що світло – це свідомість, і якщо вона на чомусь сфокусована, там починають відбуватися певні речі. І таким чином відкривалися певні проходи, тому що це було, в мене було таке враження, що до енергоінформаційної структури нашої планети приєдналася якась на порядок більш потужніша структура, ну, умовно, наш комп'ютер такий, а тут уявіть якийсь квантовий комп'ютер, для якого цей взагалі такий, ну, один з. А, і він відсканував те, що було на планеті, і запустив процес, а, коли дуже-дуже-дуже складна формула а, стає дуже простою, а, вона стає простою істиною. І а, в цій простоті а, можна зробити наступний крок, правильний крок, тому що він істинний, тому що він із істинного самоусвідомлення. І до чого нас з вами привели? Нас з вами привели до звуку і світла. І все створене звуку і світла, але нас привели до Софії Перуниці. А не до а, тібетських а, ієрархів, не до ведичних, не до африканських, з яких нібито все пішло, з них пішла штучна матриця, ми живородні. І це і є відповідь, чому ми, бо ми діти жертвині, бо ми народжені в божественній ковальні. Бо саме зараз ми проходимо цей процес, який потім буде проходити вся планета. Так ось, як відбулася зустріч людства з тією силою, і інформація, яку я отримала, це коли люди дають запит до Всесвіту про несправедливість життя. Тобто у нас був такий клик, клич у космос, як у людства, оцю, коли ми проходили Калі-югу, Калі-югу, це середньовіччя, ці інквізиції, коли іменем Бога е, війни, поневолення іменем Бога, іменем Бога. Але ж ми на цього Бога поклали всю нашу віру, всю нашу надію, всю нашу любов, а справедливості нема. І тому ми, як живі істоти, маніфестували в цей всесвіт, що ми потребуємо справедливості, тому що наше життя несправедливе. І відгукнулася сама матір життя, тому що це хула на неї, тому що життя – найвищий аспект справедливості, тому що життя – це добра мама, це любов, вона карма, ма, не та, хто карає, а та, хто вирощує. Хіба мати, яка зараз дитині дає певний урок, хіба вона діє із бажання покарати дитину? Вона діє із бажання її виростити в цьому місці. Тому карма – це мама для тих свідомостей, які повинні зрозуміти, що якщо в твоєму житті щось не так, то ти робиш щось не так. І це не життя несправедливе, а це ми побудували несправедливий світ. Це ми винні перед життям за те, що ми з ним зробили. І вихід у людства один, і вихід у українців один, і вихід у нашої спільноти один. Це стати і покаятися перед життям. Покаятися перед ним за те, що ми з ним зробили. Покаятися за те, що кожен з нас зробив своїм життям. Що таке каяття? Це прозріння, це шлях саторі, це усвідомлення, що не вчилися, не цікавилися, були ледачі, були сліпі, не слухали порад, збудували спільноту, де немає опори ні всередині, ні зовні. Ми прийшли зараз до того, що Бог, який всередині нас, він спить, а повинен снити. Не спати, а снити він повинен. І несправедливість, тому що воно всередині нас спить, тому що ми втратили з ним зв'язок, а цей зв'язок через совість. Куди ведуть всі русла совісті? Вони ведуть до джерела мудрості життя. І ця мудрість життя – це не Боже надбання, це надбання життя. В цьому приймали участь в надбанні мудрості життя всі боги, всі всесвіти, всі істоти. Ця мудрість життя належить нам так само, як належить е, будь-кому, хто нас створив. Це як мама не знає, що дитина голодна, новородженої дитинки, але її тіло знає.
І а, молоко починає прибувати за якихось десять-п'ятнадцять хвилин, поки дитина розплачеться і попросить їжу. І якщо цей інтуїтивний контакт є, то саме так працює жіноче тіло. Це і є мудрість життя. Бо хто він є, то він не є, то він усвідомився, то нехай буде все інше, то нехай буде закон, то він досліджує, то він заснув. Хто його може розбудити? Тільки мудрість життя. Як вона його може розбудити? Тільки через нашу з вами співпрацю. Тому ми зараз потребуємо великого акту. Акту зупинки і покаяння перед мудрістю життя. І переписати договір наш, наш союз, де ми, як люди, обираємо людяне людство і заключаємо новий союз не тільки з Богом, а й з мудрістю життя. Це новий союз, це не маніфест вільної істоти, який ми з вами чекали. Це союз людини з мудрістю життя заради того, щоб стати людяною людиною, щоб ця мудрість життя нагадала нам, як бути людьми. Нам потрібна е, така дія. Нам потрібно не просто розкаятися, нам потрібно сісти і думати спочатку кожен за своє життя, що я з ним зробив. Потім зрозуміти, чому ми так живемо, тому що ми вирощуємо так дітей, тому що ми не цікавимось, тому що ми не просвітлюємось, а, а просвітлюємося – це знання, знання наукові, знання про цей світ. В Україні сьогодні вже дуже багато цікавих каналів, які показують різні кути зору і на світобудову, і на історію нашу, і на багато речей. Тобто сьогодні Софія працює дуже-дуже активно. Софія – це мудрість, і це мати, мати усього. Коли схлопується все і не залишається нічого, залишається тільки вона. Це називають в езотериці уроборос, вічна ліана, змія, яка поїдає свій хвіст. Це той е, осадок такий е, в яєчку, який залишається кожен раз, коли щось відкривається, закривається. І це те, що, ще раз кажу, належить самому життю і не являється власністю нікого і нічого. Тому що те, що колись усвідомилось, я є, і я е, я любов, тому що це було перше відчуття, то нам тепер з вами треба пройти через браму Софії Перуниці, щоб із свого зерна зробити хлібину, і щоб через союз своєї внутрішньої людяної людини і мудрості життя запустити новий видих, нове ахо із свого джерела. Коли ти пройшов певний шлях, знову повернувся до свого первинного світла, де ти звук, і е, де ти свідомість, і ти світло. І з цього місця сказати «я є», я жива, я живий, я не існую, я живий. І живий – це справжній, а справжній – це завжди аутентичний. І самої цієї маніфестації достатньо, щоб дуже багато процесів в нашому житті почали проходити інакше. Тому зараз ви перші, з ким я ділюся цією інформацією, буду думати, як нам організувати цей процес, бо ми підтримували і чужі пуджі, і чужі імпульси, тому що вони з нами десь резонували, були єдині в тому прагненні і в тій роботі, яку ми з вами робимо. Сьогодні потребуємо ми підтримки, не допомоги, не допомоги, а підтримки. Підтримати нас, щоб ми виконали свою місію і донесли в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, який у нас в Міжнародній академії атмології зайшов під грифом відновлення української совісті, що совість нас привела до того, що спочатку потрібно покаятись перед життям, зрозуміти, що ми робимо не так, і зробити віхи, що ми можемо прямо зараз робити для того, щоб прямо зараз вирощувати тих, хто побудує нам нове життя, тих в собі і тих, хто росте. Тому на сьогодні в нас вже достатньо знань, як будується нормальна спільнота, що таке здорова особистість. Зараз ми досліджуємо, на чому тримається свідомість, що таке благомисля, що таке надія, що таке віра, що таке достойна свідомість, на чому їй опиратися, на що вона опирається, якщо немає зовнішніх атрибутів досягнень, і так далі, і так далі. І це той самий соціальний архітектор щастя, який ми анонсували як центральний проєкт новітньої України, де в центрі всього буде людина. І служіння життю треба було розібратися, що ж таке життя. Скажу вам наперед, це природа, це жінка, це дітки, це земля, це знання про біологію, про хімію, про фізику, про можливості, Це і є свідомість тої нової людини, тої нової цивілізації, яка прямо зараз народжується. Але для того, щоб вона проявилася, їй потрібні атрибути. І саме цим академія займається і зараз буде активно рухатися в тому напрямку, тому що, як я вже пояснила в чаті Ева, що ми виходимо нарешті із езотерики, із усього, куди нам потрібно було як науковцям зайти, щоб дослідити духовні, езотеричні, природні, це шаманістські а, структури, щоб мати власний досвід, а не прочитане, і на основі цього всього синкретичного знання зараз рухатись далі. Тому йдемо до здорового, прозорого, що якщо я звук і світло, то давайте, щоб у кожного з нас був свій голос, і цей голос в першу чергу повинен бути на благо України. Тому що поки ми не побудуємо здорове середовище, жодна здорова насінина в ньому буде неспроможна прорости. Тому що навіть якщо насінина готова, а земля, тобто простір, середовище, соціум не дає для неї такої можливості, то вона й не розкривається. Ось е, такий перший видих з того, що в мене зараз, що ми з вами дуже довго працювали над пошуком того найголовнішого, з чим нам треба себе зв'язати всередині, і через совість це виявився навіть не Бог, а мудрість життя. Але для того, щоб отримати повчання від цієї мамки, треба спочатку розкаятися, треба усвідомити, треба всередині з нею поговорити, а, треба зрозуміти, і зараз будемо складати якось ці чи віженги, чи питання з вашою допомогою. Не чекайте, що ми вам все запропонуємо. Але це такий перший для вас інформаційний е- видих. Ось. Дякую. Дякую, що разом.